Сьогодні ми знаходимося в місті Ізмаїл, де ми проводили конгрес місцевих та регіональних влад Одеської області. Це формат, який передбачає комунікаційний майданчик, на якому ми збираємо представників і керівників територіальних громад Одеської області, регіональну владу. Були присутні майже весь керівний склад обласної військової адміністрації, представники центральних органів виконавчої влади, а також всі люди, які мають відношення до управління Одеським регіоном. Комунікаційний майданчик створений в першу чергу для того, щоб ми могли проговорити актуальні питання, які піднімають нам безпосередньо керівники територіальних громад, для того, щоб ми могли зрозуміти, наскільки порядок денний того, що зараз відбувається в уряді, в обговоренні питань обласної військової адміністрації, відповідає тим проблемам і запитам, які є на місцях в територіальних громадах. Те, що ми сьогодні тут побачили, це говорить про те, що весь Одеський регіон спрямований на те, щоб якнайшвидше досягти перемоги в нашій війні. Людей це питання турбує на першому місці, але вже все інше – це зрозумілі традиційні питання Одеського регіону, це агропромисловий комплекс, його розвиток, проблеми, з якими зараз зіштовхуються аграрії, це транспортна система Одеського регіону, тому що зараз вона є ключовою не тільки для Одеської області, а й для України в цілому. Також ми почули питання, які стосуються медицини, реабілітації. Дуже важливо, що багато керівників територіальних громад з сучасними поглядами, з чітким розумінням і баченням, як потрібно діяти у військові часи. Це важливо і це втілює певну надію в тому, що ми пройдемо складний осінньо-зимовий період, ми переможемо ворога і будемо розвивати Одеський регіон так, як ми і планували до цього. Це рекреація, максимальне залучення туристів до Одеси, до Одеської області.